На одному з останніх тренувань київського «Динамо» виникла напружена ситуація. Легенда клубу вінгер Андрій Ярмоленко тимчасово покинув тренування після розмови з головним тренером Олександром Шовковським. За інформацією джерел, Ярмоленко залишив поле спокійно, без суперечок, хоча в його бік лунали емоційні зауваження. Важливо, що гравець не залишив клубну базу і продовжив роботу індивідуально, демонструючи готовність до співпраці та повагу до рішень тренера. Пізніше конфлікт було вирішено. Між легендами «Динамо» відбулося порозуміння, і Ярмоленко вже вийшов на матч проти «Маккабі» з капітанською пов'язкою, підтверджуючи свою важливу роль у команді. Цей інцидент ще раз підкреслює складність роботи з гравцями-легендами клубу. Баланс між авторитетом тренера та статусом досвідчених футболістів завжди вимагає тонкої психологічної роботи. Проте швидке вирішення конфлікту показує, що в «Динамо» є взаємна повага та прагнення до результату на полі. А що ви думаєте про ці події? Чи варто було тренеру діяти так рішуче, чи Ярмоленко повинен був піти іншим шляхом? Пишіть у коментарях, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити всі найгарячіші новини українського та світового футболу.